Написати текст, намалювати картину чи навіть озвучити відео.
Я нейромережа, яка знає все про місто Дніпро. І сьогодні я маю для вас особливий виклик.
Штучний інтелект розвивається з шаленою швидкістю, розширюється і функціонал. Наразі найпопулярніший серед подібних сервісів чат джі пі ті може писати статті, формувати ідеї, шукати інформацію та допомагати із текстом. Та чи все оптимістично? Нещодавно у Bloomberg з'явилася стаття, в якій йшлося про шалені штрафи.
Юристи, які стояли за судовим записом, наповненим фальшивими цитатами, вигаданими чат джі пі ті, були оштрафовані на п'ять тисяч доларів після того, як федеральний суддя визнав, що вони діяли недобросовісно.
Мова йде про юридичну компанію Левідов. Левідов енд Оберман Пі Сі отримала штраф у розмірі п'ять тисяч доларів за використання штучного інтелекту у судовому провадженні. Ми знайшли випускника вишу, який зміг навіть написати та захистити диплом за допомогою штучного інтелекту. Артем розповідає, чат джі пі ті став сильним асистентом та допоміг швидше збирати інформацію.
Спочатку я з ним е, поспілкувався на тему, які можна зроб-, яку можна зробити структуру та який можна зробити план для мого диплому. Він мені допомог составити, е, зробити план. Е, на основі цього плану е, я його коректував під, як я це бачу, так, під актуальність і так далі. І просив його на, і потім кожен блок окремо з ним пропрацьовував.
Артем ділиться, перевіряти інформацію, надану таким асистентом, доводилось власноруч.
Ще у ChatGPT є синдром е, вундеркінда чи умника. Якщо він щось не знає, він вигадує.
Але чи є такі інструменти загрозою для суспільства?
Це дуже, я вважаю, крутий е, крок у майбутнє, у так називаємий веб три нуль. Тобто ми був веб два нуль, це коли з'явились там Instagram, месенджери, там Google, всякі файли, сховища різні, да, онлайн хмари. А веб три нуль – це про там, криптовалюту, блокчейн і ен еф ті, і саме про штучний інтелект. Це ми на порозі дуже великих подій.
Наразі нейромережі і штучний інтелект лише на початковому етапі свого розвитку, та й цього вистачає, щоб вражати.